Якщо ви задаєтеся питанням, що він сьогодні про мене думає, тоді це відео саме для вас. Давайте подивимося. Ух ти! Що він про вас сьогодні думає? Що ви для нього дуже цінна, що він би хотів би бути поруч з вами, але є якась перешкода ним створена, яка цього не дозволяє. Він по карті диявола, да, тут якось себе повів не так, як мав вести. Про щось він тут дуже сильно жаліє. Він на емоціях, на вогню поступив якось так, що тепер хоче, щоб все устаканилось. Ось про що він сьогодні думає. Хоче повернути ситуацію назад, розвернути її, поміняти, знову вернути якесь ваше таке розположення. Чекає підходящого моменту, щоб розвернути ситуацію назад, щоб знов проявитись у вашому житті уже по королю пентаклів, по стабільності, а не по взриву, да, по якихось емоціях, по вогню.